Алоха, друзі! Сьогодні ми в Епіцентрі. <laughs> Приїхали придбати цю кору, щоб замульчувати клумбу нашу. От, і бордюрний обмежувач. Так, будемо зараз шукати. Ну, ще там треба нам цей крючок для рушника, бо в ванні рушник висить на дверях. <laughs> То не є модно. <laughs> От, і коротше, пішли разом з нами все оце обирати, дивитись. Там же ж є фракції різні у цієї кори. Так, будемо зараз вирішувати, які розміри нам треба, і буде нам комфортніше для нашого ока. Тож вперед. Ось, друзі, знайшли ми, правда, це не кора, а щепка. Мульча декоративна червона. Вона така, бачите. Ціна 158,40. Ну, не знаю. Вона <laughs> якась Як тирса.
Як тирса.
Є ще червона.
А ось 319 гривень. Є трошечки розірвана. О, дуже, дуже крупна фракція.
Да.
Запихнемо назад.
Ще червона, але мені здається, що будемо її поливати, цей колір вимиється. Теж тут
І плюс це червоний пакет просто.
Та ні, вона сама червона, бачиш, дірочки.
А.
І є ще садівник мульча кори соснової, 145 гривень. Але таке враження, що тирса.
Дуже-дуже дрібна фракція.
Взагалі, да. Ні, алло. Ось це щось є 309 гривень, але теж непонятно. А мабуть, що таке ж саме, да? 50 літрів, середня фракція. Ну, таке.
Угу.
Так, тут є ще. А це теж середня фракція. Кора. 199. Це взагалі дрібна.
Але не труха, просто навіть кусочки відчуваються.
Да.
І ще є.
І ще є. Тут не вказано, але тут є відкрите.
Угу.
Ну що? Така буде. А це може одна і та ж сама? А ні, ціна різна.
Ні-ні-ні, ось від неї. Це
А,
тут теж таке воно як сміття.
Ось он, дивіться. Да. <laughs> Як сміття. А, ось ще є.
Ну це щепка теж.
Ну таке, щось не щось не дуже мені подобається.
Угу.
Коротше, будемо далі шукати. Обмежувач, до речі. Але щось вибір такий маленький. Коротше, все, будемо далі шукати. Взяли ми, друзі, кору ось таку. Поліський. Кора соснова. Всіх по одному мішку, всіх фракцій я маю на увазі. Великою одну, середньою і дрібною.
Угу.
Так як у нас клумба тіньова довжиною 4 метри, шириною метр, то ми і так прикинули, що має вистачити. Якщо не вистачить, приїдемо і до автоботи вперед. <laughs> Ми купили обмежувач. Ось такий він, 20 метрів. Є в нього ще такі з'єднувачі.
З'єднувачі.
Еко на хвилинку. Все це коштує 384 гривні.
Угу.
Дві штуки взяли. Все. Обрали ми крючок. Ну, крючок, це ж крючок. Крючок. Ціна 192 гривні. Ціни трошки, скажімо так, байт, кусаються. Ну, що поробиш? Все, зняли. А зараз ми зайшли у відділ мрій. Тут наша мечта з ці штуки. Звісно, коштує. Ця мрія. Є таке ще поменше, але ціна щось не відрізняється. Там на два сидіння
Ну, відрізняється на 4 тисячі.
15, да, а цей 11. Ну, коротше, а раніше було 13. Ось, дивіться, яка краса. Оце прикольно, мені подобається. А це таке враження, що ці якісь сплеті.
Сплетена.
Якісь дуже хлипкі оця штука. Прям дуже хлипкі. Ні. А, ось ще є такий варіант, який яскраво червона акцент. <laughs> Запрошую присісти.
Ну, да. Це, звісно, 17 599. Все, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Я пішов заробляти гроші <laughs> на цю мрію. <laughs> Будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на ЗСУ. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Купили б ви за таку ціну собі
Гойдалку.
Цей кокон, <laughs> яйце, хто як називає, гойдалку, так. Так. Да. <laughs> Я ще збився. Так, всіх обняв, па-па.